Як ви знаєте, Україна адаптує дуже багато законодавства Європейського Союзу в свою національну правову систему. Але чи роблять так інші країни, чи це от тільки Україна робить? І чи треба буде це робити потім, коли стане Україна членом Європейського Союзу? Відповідь: так, звичайно. Тобто країни Європейського Союзу також адаптують, а точніше, це трошки по-іншому називається, транспонують, тобто переносять норми, які прийняті в Європейському Союзі, в власне національне законодавство. Ну, власне, ми знаємо, хто дивився відео, що є наднаціональні норми, які приймаються, їх не треба транспонувати у власне національне законодавство, а є директиви, які треба перенести, прийняти власні національні закони для того, щоб ця директива ЄС змогла функціонувати, змогла діяти у вашій державі. Отже, отака от ситуація. І ті, хто хочуть стати членами ЄС, адаптують законодавство ЄС в свої національні правові системи, і ті, хто вже є членами ЄС, також те саме роблять.